Пан Геннадій пише: стосовно жити дешевше в будинку чи квартирі. Не факт, що квартира дешевше. В будинку ти можеш керувати всіма процесами, а в квартирі ні, ще й купа додаткових послуг, за які платити і так далі, тому подібне. Я не буду зараз приводити, друзі, вам цифри, да? Я тільки вам скажу так, що у мене є квартира. Я жив і живу в квартирі, але в мене є ще й будинок. Мало того, я спілкуюся з купою людей, котрі також мають будинки. Розумієте? Я чудово знаю, що таке жити в будинку. Будинок окремо стоячий або будинок таунхаус. Там взагалі є такі історії жестяк. Є клієнти, котрим ми робили об'єкти і в котеджних містечках. І я знаю, як вони там живуть і які у них там витрати. Тому якщо я вам кажу, що дешевше в квартирі, дешевше в квартирі. Якщо ви подивитеся, що більше люди купують, купують квартири. Розумієте? Тому що це більш доступне. Все. Хочете ви цього чи ні. Якщо ви подивитесь, скільки метрів квадратних, ну, коли нормальна економіка, скільки будували метрів квадратних квартир в Києві, і скільки метрів квадратних будували будинків навколо в Києві, то це різниця не в рази, це різниця з нульом. Зрозуміло? Оце от і відповідь. Ринок дає чітку відповідь, що придбати квартиру легше, орендувати дешевше, жити дешевше. Мати ту ж машину не є обов'язково. Сіли на метро і доїхали, або на маршрутці там, і так далі, або пішки дійшли, якщо у вас там поряд робота. В будь-якому випадку, а коли ви живете в будинку, у нас купа клієнтів, котрі жили в будинку, замовили ще один будинок, ми будували, так у них свій водій. Да. Він дітей розвозить туди, він дітей забирає, він там в магазин мотнеться, він там поїде з ким комусь щось передасть. Він виконує ту купу-купу роботи. Купу. І це теж витрати, котрі пов'язані з проживанням в будинку, бо це за містом. Тому, звісно, що випадки є різні, якщо людина працює з дому, нікуди не виїжджає, як <laughs> взимку я, наприклад, да, то витрати менше. Але все одно за ділянки треба доглядати, дерева треба підрізати, де щось треба налагодити. От я приїхав на один день в квартиру в Київ.
Там зараз доньки з дружиною, да, проживають в основному. От я вчора півдня я працював чоловіком, електриком, сантехніком, столяром. От, тобто я їм ремонтував двері, котрі сохлися, замок нормально не працював. Я ремонтував лампочки, я ремонтував душ, чистив сантехніку, сифони і так далі. Все. Півдня і все працює, я поїхав <laughs> назад в будинок. От, тому мені є з чим порівнювати. І ринок теж на це реагує. І ринок каже, що квартира дешевше, квартира зручніше, коли невеликий бюджет. І тому дуже хочеться, щоб економіка пішла в рост, і нарешті українці могли собі дозволити будувати будинки. Тому що якість проживання в будинку, вона вище. Вона дорожча, але вона вище, ніж в квартирі.